Щороку 24 жовтня світ відзначає День Організації Об'єднаних Націй, структури, створеної після Другої світової війни, щоб запобігти новим глобальним конфліктам, підтримати мир і сприяти розвитку людства. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Наскільки нині ООН виконує свої функції, чи залишається впливовим гравцем на глобальній арені та яку роль ця організація відіграє у війні Росії проти України? Про це ми поговоримо з політичним експертом Андрієм Бахметьєвим.
Потрібно розуміти, що ООН сьогодні це не просто якась монолітна інституція. В них є багато різних напрямів, які активно сьогодні функціонують. Да, з одного боку, потрібно розуміти, що існує Радбез ООН, де є 5 постійних членів, які можуть накладати право, ну, в них є право вето. І так, там є великі питання, тому що більшість питань там актуальних для нас не проходять, і воно там не функціонує, тому що є позиція Російської Федерації, є позиція Китаю, вони накладають право вето. І, в принципі, це цілком повністю паралізує роботу Радбезу ООН. Але окремо потрібно розуміти, що є велика кількість інших проєктів, гуманітарних проєктів, соціальних проєктів, це і місія ЮНІСЕФ, це проєкти UNDP, це різного роду освітні проєкти, проєкти захисту прав людини. Тобто потрібно розуміти, що з одного боку ООН дійсно активно функціонує, функціонують окремі їх інституції, які займаються питанням гуманітарному напрямку, соціальному напрямку, захисту прав людей і так далі. Але з іншого боку, ми бачимо, що є Радбез ООН, який сьогодні взагалі не функціонує, тому що є механізм права вето, який, ніхто не може обійти, і якось це реформувати також ніхто не хоче. Це не стало викликом для ООН, це стало типовою ситуацією. Ми бачили, і до цього було ряд менш, скажімо так, невеликих конфліктів по всьому світу, де ООН займала дуже-дуже опосередковану позицію. По факту вони були просто платформою, де різного роду країни, різні сторони могли транслювати і говорити про свої проблеми. Реальних кроків щодо вирішення проблем ніколи не було. Навіть якщо згадати ситуацію навколо Югославії кінця 90-х років, ООН зайняла суто очікувану позицію, воно сказало про те, що вони виражають певну стурбованість щодо ситуації і все. А якщо говорити про Одесу і про співпрацю з ООН, то в першу чергу це, очевидно, ЮНЕСКО, це те, що, в принципі, колишня міська влада активно за це боролася, те, що сьогодні є. Але потрібно розуміти, що сьогодні, коли в нас були прильоти в центрі міста, коли постраждала частина історичних будівель, які якраз відносять до зони ЮНЕСКО, єдине, що ми бачили, це, знову ж, стурбованість і занепокоєність з боку ЮНЕСКО і з боку ООН. І потрібно розуміти, що для нас сьогодні ЮНЕСКО і ООН виступає більше платформою, де ми можемо говорити про наші проблеми, говорити про те, що ми сьогодні місто потерпаємо від збройної агресії з боку Російської Федерації і все. І чи будуть якісь реальні кроки щодо відновлення підтримки, потрібно очікувати завершення війни. Спільна позиція і порозуміння. Є проблема того, що В багатьох питаннях країни не можуть дійти якоїсь спільної позиції і одноголосно прийти до вирішення чогось. Зазвичай ми бачимо, що знову ж повертаємось до Радбезу ООН, є право вето, коли або Російська Федерація, або Китай його накладають, і по факту це повністю нівелює всі досягнення, ну, світової спільноти. Тобто вони не можуть чогось домовитись, тому що є позиція окремих держав. А механізм роботи Радбезу сьогодні працює таким чином, що якщо хоча б одна з країн накладає право вето, то в цілому говорити про якісь досягнення або зрушення неможливо. Є велика кількість гуманітарних проєктів, які були на території Одеси, які продовжують сьогодні, ну, працювати. Ми бачимо, що сьогодні є спільні проекти Червоного Хресту і ЮНІСЕФу, є окремі освітні проекти, є проекти UNDP, які активно сьогодні займаються, але здебільшого це або гуманітарного роду допомога, або якісь освітні проекти, проекти, пов'язані з захистом прав людей, якісь освітні, культурні проекти, не більше. Тобто суто такого роду допомога. Про неї говорять вже років 30, і реформа потрібна постійно. В першу чергу це стосується, знову ж, оцього унікального механізму права вето. Але ніхто не може цього зробити, тому що для того, щоб це реформувати, потрібно залучення і участь усіх постійних членів Радбезу ООН. А цього, як ми розуміємо, найближчим часом не буде. В першу чергу це як площадка, де ми можемо заявляти про наші проблеми, відкрито про них говорити, комунікувати з іншими країнами, тобто підіймати і, ну, нагадувати про те, що дійсно частина питань є нагальним і іншим країнам потрібно на це звернути увагу. Ну і друге питання – це, напевно, якісь можливі проекти, де ООН може долучатись до відновлення, до співпраці і так далі. Думаю, що скоріше буде точково, тому що в ООН в цілому є проблема з фінансуванням. Ми бачили старі заяви Трампа, коли він відмовлявся фінансувати ООН, і в них досі є питання щодо того, яким чином функціонує і взагалі наповнюється їх бюджет, ну, як ООН, як інституції. Тому я думаю, що почнуть вони точково з якихось проблем, але так можна сподіватися на якесь повне відновлення, але, можливо, з додатковим залученням інших партнерів.
Організація Об'єднаних Націй залишається важливим, хоча й не завжди достатньо ефективним інструментом глобальної дипломатії. Світ змінився, а тому ООН сьогодні стоїть перед потребою глибокого оновлення у підходах, структурі та механізмах ухвалення рішень. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.